Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Привіт, це «Шо по шоу», і сьогодні я розкажу вам таке. Чи правда, що Наталка Денисенко та Андрій Федінчик розлучаються? Чому новим героєм шоу «Холостяк» стане актор Тарас Цимбалюк і хто може стати однією з учасниць проєкту? Анна Алхім готова за гроші розповісти все про свій роман з одруженим бізнесменом, а ведучий Олексій Суханов натякнув на майбутнє поповнення. Погнали! Акторка Наталка Денисенко розлучається зі своїм чоловіком, військовим Андрієм Федінчиком. Такі новини з'явилися у ЗМІ, але насправді поки що офіційно пара не говорить, чи правда це, чи ні. Але почнемо спочатку. Як відомо, подружжя у шлюбі 8 років і вони виховують сина. Пара насправді дуже гарна і часто ділилася з підписниками спільними світлинами. Однак нещодавно з'явилися плітки, що в них не все гаразд і що вони розлучаються. Спершу про це повідомив блогер-пліткар Богдан Беспалов і виклав скрін, який підтверджує це. Ну а після цього з'явилася інформація у ЗМІ з посиланням на єдиний реєстр судових справ. Згідно з тими даними, ініціаторкою розриву стала Наталка Денисенко і, мовляв, вона подала до суду заяву на розірвання шлюбу ще 31 січня. Ну а в суді цю справу мають розглянути 8 травня. Більше ніяких подробиць щодо цього немає. Та й Наталка Денисенко, і її чоловік, актор і військовий Андрій Федінчик, в принципі, не підтверджували і не спростовували цю інформацію. Щоправда, одразу після того, як ця новина про їхнє розлучення з'явилася, блогер-пліткар Богдан Беспалов повідомив ще дещо. За даними його джерел, в акторки вже є новий роман. Мовляв, інсайдер йому повідомив, що бачив Наталку Денисенко з іншим чоловіком. 13 квітня вона начебто вийшла зі своєї машини і сіла в авто з чоловіком. Через 30-40 хвилин вони вийшли, і цей чоловік поцілував акторку в губи. Після чого вони разом пішли під ручку у кафе. На цьому все, ніяких фото чи відео доказів тому немає, тому чи правда то все чи ні, невідомо. Може, взагалі це були зйомки серіалу чи кіно. Ну, а що, все може бути в цьому житті. Та все ж, після появи усіх цих чуток Наталка Денисенко зробила одну заяву. У сторіз вона написала, що поки Бог дає їй життя, вона буде насолоджуватися ним на 100%. А хто хоче, може перемити їй кісточки. А днями ще написала, що в її житті зараз піпець, але вона була готова до цього, бо її астрологи та нумерологи її попереджали про непростий період. І більше того, вона каже, що знала, які будуть плітки, тож трошечки і до цього вона підготовлена. Звісно, у ЗМІ почали вже думати, що таким чином Наталка Денисенко підтвердила, що розлучається, але давайте не будемо поспішати. Навіть якщо все це правда, то це життя і в ньому буває різне. Але все ж таки поки почекаємо на офіційні коментарі Наталки Денисенко та Андрія Федінчика.
Актор Тарас Цимбалюк вперше прокоментував те, що стане наступним холостяком. Я впевнена, ви вже знаєте, що наступним героєм шоу «Холостяк 14» стане саме він. Телеканал СТБ повідомив цю новину і там зазначили, що насправді отримували просто сотні повідомлень від жінок із проханням, аби холостяком став саме Тарас Цимбалюк. Тож команда вирішила дослухатися до українок, ну і, певно, сам актор не проти такого experience у. І, власне, своїм рішенням стати новим героєм шоу «Холостяк» він підтвердив, що самотній. До цього він був у стосунках з бізнесвумен Світланою Готочкіною, і останнім часом ходили чутки, що вони не разом. Від грудня минулого року шанувальники помітили, що пара перестала ділитися спільним контентом і навіть відписалися один від одного. Тож новина про те, що Тарас Цимбалюк стане новим героєм шоу «Холостяк», розставила фактично всі крапки над «і». До слова, сам актор прокоментував свою участь у проєкті. Він в інстаграмі подякував за підтримку і додав, що це для нього новий виклик, емоції і абсолютно новий формат існування на телебаченні. Він переконаний, що зараз дуже важливо створювати та просувати українські проєкти, а також нагадав, що завдяки нашим захисникам ми маємо можливість знімати цей контент і ці всі наші програми. Тож закликав донатити і долучатися до його з Наталкою Денисенко та Оленою Світлицькою збору. Та все ж таки, повертаючись до того, що Тарас Цимбалюк стане наступним холостяком, то після цієї новини з'явилося ще дуже багато неочікуваних новин. Видання «Уніан» взагалі опублікували статтю про те, що Тарас Цимбалюк скоро стане батьком. Мовляв, працівник у театральній сфері розповів виданню, що в актора стосунки, ви не повірите, але зі співачкою Солохою. Типу, з Оленою Світлицькою в них був короткотривалий роман, бо вона захотіла серйозних стосунків, а він ні. Ну, а потім він закрутив з Солохою. І що взагалі вагітна артистка саме від Тараса Цимбалюка і в цих от театральних кулуарах про це всі пліткують. Зі сторони, насправді, це все більше нагадує сюжет якогось серіалу, аніж правду. Та й взагалі на момент запису цієї програми ні Солоха, ні Олена Світлицька, ні сам Тарас Цимбалюк не коментували ці всі чутки. Але знаєте, начитавшися цих пліток, мені здається, що переплюнути такий сюжет у шоу «Холостяк» буде <laughs> дуже важко. Та якщо серйозно, то повертаючись до проєкту, зараз почався кастинг учасниць і вийти новий сезон на екрани має вже восени. До речі, в мережі відреагували досить цікаво на те, що Тарас Цимбалюк стане новим холостяком. Хтось розкритикував вибір, а хтось написав, що сезон буде дуже цікавим і гарячим. А переможниця попереднього сезону, волонтерка Інна Бєлінь, підтримала всіх дівчат, хто хоче подати заявку. Сказала, що героєм сезону буде дорослий і зрілий чоловік, і що вона буде тримати за учасниць кулачки. Тож напишіть нам у коментах, як вам новина, що саме Тарас Цимбалюк стане наступним холостяком, і чи будете ви дивитися.
Блогерка Аліна Шаманська звернулася до колишнього Руслана Ханумака і сказала, що він за все заплатить. Я вам нагадаю, що подружжя вже кілька років як не разом. У них є спільний син, і Аліна Шаманська намагалася підтримувати дружні взаємини з колишнім заради дитини. Та час від часу вона казала у соцмережах, що колишній налаштовує сина проти неї. А зараз вона у сторіс звернулася до чоловіка, власне. Блогерка написала, що більше так жити і мовчати не може, або це її вб'є зсередини, або вона почне боротьбу. І додала: ти за все заплатиш, Ханумак. У деталі Аліна Шаманська вдаватися не стала, але після цього опублікувала ще сторіс. Вона сказала, що поїхала забирати сина, як можна зрозуміти, від батька, але коли приїхала, то не впізнала свою дитину. Син тікав, плакав і говорив, що не хоче з нею їхати. Щоб не травмувати хлопчика ще більше, Аліна Шаманська сіла в авто і поїхала додому одна. Вона поділилася, що їй дуже боляче від цього і складно уявити, як можна за добу зазомбувати дитину, щоб вона так поводилася. Блогерка додала, що це вже щось більше, аніж маніпуляція, і їй дуже страшно за стан та психіку свого сина. Поки що Аліна Шаманська більше не розповідала деталі, але, певно, так треба, і про все ми вже дізнаємося трошечки згодом. Ну і до слова, блогерка не один раз казала про свої напружені стосунки з колишнім і свій стан через нього. А зараз розповіла, що коли вона з сином повернулася в Україну зі Штатів, де жила через повномасштабне вторгнення, то саме через колишнього її накрило. Справа у тому, що в якийсь момент Руслан Ханумак виїхав теж за кордон в США і був там. Саме через нього, як потім розповідала Аліна Шаманська, вона поїхала з Америки додому в Україну. Тож повернулася з сином, думала, що її життя стане насиченим, яскравим, вона буде ходити на івенти, на прем'єри тощо. Але через 2 місяці слідом за нею повернувся і колишній. Блогерка каже, що після цього вона турбувалася лише про моральний стан свій і своєї дитини. Вона навіть зверталася до психологів, психотерапевтів і до психіатрів. Депресію їй не діагностували, але сказали, що в неї тривожний стан і виписали антидепресанти. Щоправда, їх вона не вживала, бо думала, що з нею буде щось погане, та врешті її стан насправді став покращуватися. Про це, до речі, Аліна Шаманська розповіла у новому випуску «Тур зірками» на нашому ютуб-каналі Люкс ФМ, тому залітайте, якщо цікаво, там багато ексклюзиву. Ну а ми погнали далі. Юлія Саніна хоче вдруге стати мамою. Щоправда, це неофіційна інформація. Повідомив про це, знову ж таки, блогер-пліткар Богдан Беспалов. Як він сказав, його кошенята підслухали, що фронтвумен гурту The Hardkiss розглядає варіант поповнення в сім'ї. Мовляв, у них з чоловіком Валом Бебко зараз не найкращий період і криза у стосунках, і що друга дитина допоможе пройти складний етап. Ну і за словами Богдана Беспалова, пара вже працює над питанням поповнення. Сам же блогер додав, що особисто він скептично ставиться до поповнення в родині заради збереження стосунків.
Більше якихось подробиць Богдан Беспалов не розкривав, та й сама Юлія Саніна не коментувала і не казала нічого ні про проблеми в сім'ї, ні про поповнення. Тож чи правда це, чи ні, лишається дуже великим питанням. Водночас артистка в інтерв'ю «Ти Київ» розповіла, що за минулий рік її дуже виснажив музичний тур, і вона гастролювала десь 200 днів. Тому вони з чоловіком Валом Бебко вирішили, що цей рік хочуть присвятити родині та сину. Ну а крім того, вони з колективом The Hard Kids зараз працюють над новим альбомом, чим, до слова, Юлія Саніна спростувала чутки про те, що гурт розпався. Вона сказала, що любить плітки та іноді навмисно їх не спростовує і не підтверджує. Та попри те, що гурт продовжує своє існування і працює над новим матеріалом, Юлія Саніна не відкидає можливість створення власного сольного проєкту. Вона каже, що в майбутньому, можливо, це станеться, і взагалі їй дуже подобається практика закордонних артистів, які мають по 5-6 проєктів одночасно. Тому подивимося, що з того вийде, а зараз погнали далі. Анна Алхім готова розповісти всю правду про свій роман з одруженим за великі гроші. Як ви знаєте, не так давно скандальна блогерка приголомшила зізнанням про свої стосунки з одруженим бізнесменом. Зокрема, вона опублікувала фото з ним і виявилося, що це Костянтин Валеулін, у якого є дружина і дитина. І він був разом з Анною Алхім кілька років. Більше того, це був перший чоловік, в якого блогерка ледь не вимагала розлучитися, бо їм було дуже добре разом і почуття дійсно були сильними. Але врешті вони розійшлися, і Анна Алхім поставила остаточну крапку у тих стосунках. Ця новина спричинила справжній фурор, і от нещодавно блогерка шокувала ще раз. Вона сказала, що любить чесність, правду, щирість, справедливість, а також любить гроші. А тому от що вона вирішила, що розкаже всю правду про свій роман з Костянтином Валеуліним, включно з деталями, листуванням та відео. Щоправда, таке ексклюзивне інтерв'ю вона дасть тому, хто запропонує їй найбільше грошей. Або, може, і не дасть те інтерв'ю, якщо їй запропонують більшу суму за мовчання. Ну і до того ж, Анна Алхім додала, що їй приховувати нічого, і вона чесна з собою і з підписниками. Тож подивимося з часом, до чого це призведе і чи буде те шокуюче інтерв'ю за великі гроші. До речі, тим часом дружина Костянтина Валеуліна Дар'я зізналася, яким чином вона дізналася про зраду чоловіка. У своєму телеграм-каналі вона написала, що про роман коханого на стороні їй стало відомо останньою. І сталося це після дитячого свята, куди запросили її та коханку Костянтина Анну Алхім. І так вийшло, що Дар'я Валеуліна та Анна Алхім разом були на фото. І коли ці світлини побачили, то їй почали писати, що чоловік їй зраджує і, мовляв, як вона може викладати такі фото. В той момент у дівчини всередині все впало, і вона зрозуміла, що навколо неї все давно було підлаштовано. Тож вона сіла в авто і поїхала до Харкова забирати доньку. Каже, що вона була сильно довірливою, ну а зараз тих, хто спілкувався на дві сторони, вона закенселила.
Ведучий Олексій Суханов заінтригував майбутнім поповненням в родині. Насправді, шоумен вже неодноразово у своїх інтерв'ю говорив про батьківство і ділився бажанням усиновити дитину. Щоправда, поки цього не зробив, бо це відповідальне рішення і воно має бути спільним. Рік тому він казав, що та людина, з якою він живе, поки не готова до цього кроку, і він це поважає. Ну а зараз в інтерв'ю проєкту ТСН наодинці він зізнався, що почав діяти у цьому напрямку. Більше того, додав, що відчуває, що зміни будуть через 2 роки. Але більше вдаватися у подробиці Олексій Суханов не захотів. Він, в принципі, не любить говорити про своє особисте життя, хоча не приховує, що у стосунках. У тому ж інтерв'ю він сказав, що зараз закоханий і що не можна жити без любові та кохання. Однак додав, що щастя любить тишу. Не хоче говорити Олексій Суханов і про рідних, які лишилися в РФ. Справа у тому, що він родом з Росії, будував свого часу там кар'єру, а врешті поїхав з РФ, підтримав Україну і вже близько 10 років не був там. Однак в Росії лишилися його родичі, у тому числі мама. І от Олексій Суханов зізнався, що вже 3 роки він з нею не розмовляв. Востаннє вони спілкувалися у лютому 2022 року і все. Та через те, що родичі мають проросійську позицію, він з ними обірвав зв'язок і викреслив зі свого життя. До речі, Олексій Суханов в інтерв'ю проєкту «Наодинці» розповів не лише про особисте життя, а й про політичні амбіції. Ведучий зізнався, що він би ніколи не пішов і не піде в політику. Каже, що не вважає цю справу своїм покликанням і не грає в ці ігри. Для нього політика – це мистецтво дводупості, а він такого не хоче. Але при цьому Олексій Суханов зізнався, що його запрошували якось вести політичне шоу. Однак він одразу відмовився, бо сказав, що на першій же програмі може не стриматися і всіх послати. Світлана Тарабарова зізналася, що мама відмовляла її від третьої дитини. Як ви знаєте, вже під час повномасштабного вторгнення артистка стала багатодітною мамою. Вони з чоловіком зараз виховують старшого синочка і двох донечок. Наймолодша Поліна народилася у 2023 році і, виявляється, мама артистки спершу була не в захваті від того, що донька вагітна втретє. Але вона насправді просто сильно переживала. Як розповіла Світлана Тарабарова в інтерв'ю Марічці Падалко, всі її 3 вагітності були дуже важкими. І під час третьої мама артистки дуже хвилювалася і казала, що донька може просто не витримати і в неї посиплеться здоров'я. Мовляв, можливо, таким чином вона натякала на переривання вагітності, але Світлана Тарабарова такого ніколи не розглядала. Вона розуміє свою маму, адже та під час вагітності втратила все здоров'я і мучиться й досі. Однак все ж Тарабарова не шкодує про своє рішення, адже попри проблеми зі здоров'ям вона щаслива мама трьох. Та й врешті її мама, тобто бабуся, чудово ладнає з найменшою донькою, дуже допомагає, і між ними взагалі якась така особлива хімія. Тож так, звісно, ніхто не казав, що народжувати і бути мамою – це якось легко. Та як би там не було, діти – це дійсно щастя.
Українську співачку Юлію Юріну російського походження можуть ув'язнити в РФ через підтримку України. Як відомо, артистка мешкає в Києві більше 10 років. Вона завжди публічно висловлювалася проти вторгнення РФ, проти анексії Криму. А з початку повномасштабного вторгнення стала активно волонтерити і бере участь у благодійних заходах. Але попри свою громадянську позицію, вона й досі не отримала український паспорт і офіційно вважається громадянкою РФ. Це Юлію Юріну пригнічує і бентежить, адже в країні-агресорці їй можуть помститися через її діяльність. В інтерв'ю Громадському артистка зізналася, що вже багато років живе зі страхом переслідування з боку російської влади. Вона розуміє, що за її діяльність в Україні, за допомогу ЗСУ тощо їй загрожує чимале покарання країні-агресорці – 20 років ув'язнення. А особливу загрозу для її життя несе участь у патріотичних заходах. Нещодавно вона виступала у Львові на вечорі пам'яті загиблих героїв і виконала гімн УПА. Після події до неї звернувся друг і сказав, що, мовляв, якщо все буде погано, то Юлія Юріна буде першою, кому помститься РФ. Тож так, питання українського паспорту для неї дуже важливе, і вона не полишає спроб таки отримати українське громадянство. Оскільки після лютого 2022 року ця процедура для росіян ускладнилася, то артистка навіть звернулася до Мінкульту, щоб отримати клопотання і податися на громадянство як стратегічно важлива людина для держави. Тож будемо тримати за неї кулачки, щоб, звісно, все вдалося. Колишня дружина Дзідзьо, співачка Славія, зізналася, чому вони з артистом розійшлися. Як відомо, разом вони були близько 20 років, але у 2021 році розлучилися. Зараз в інтерв'ю Славі Дьоміну вона зізналася, що насправді криза у їхніх стосунках почалася задовго до розлучення. Михайло Хома почав віддалятися від дружини, коли з'явився гурт «Дзідзьо». Вони поступово стали менше часу проводити разом, чоловік багато де виступав, а потім ще й почав знімати фільми. І от якраз після зйомок фільму «Дзідзьо перший раз» трапився той момент, коли Славія зрозуміла, що їхньому шлюбу кінець. Тоді вона поїхала з Києва до Львова, аби привітати чоловіка із завершенням зйомок і підтримати його. Утім, як каже Славія, коли приїхала, то Дзідзьо був не радий і взагалі запитав, чого вона приїхала. А після цього сказав, що якщо вона прийде на їхній корпоратив з нагоди завершення зйомок, то це буде жирна крапка. Тож Славія і не прийшла, але саме тоді вона зрозуміла для себе, що ці стосунки себе вичерпали, і вона не хоче далі так жити. До речі, артистка познайомилася зі своїм теперішнім коханим, від якого вагітна зараз, коли ще була у шлюбі. Як вона вже розповідала, вони зустрілися на курсах акторської майстерності. Цей чоловік, до слова, бізнесмен Андрій Павлюк, одразу почав проявляти знаки уваги до Славії, та й вона відчула таку вже, знаєте, спорідненість. Він навіть надсилав їй квіти та дарував подарунки. А Дзідзьо на той час через це ревнував і почав також купувати коханій квіти. Але Славія тоді вже розуміла, що їхньому шлюбу кінець. Врешті артистка з бізнесменом спершу просто товаришували, а вже з часом у них почалися стосунки.
Ну а з Дзідзьо після розлучення Славії вдалося зберегти теплі приятельські відносини. Артистка говорить, що Михайло Хома для неї не чужа людина, і вони можуть час від часу телефонувати один одному, і він її завжди вітає з днем народження. На цьому все. Дякую, що були зі мною і додивилися до кінця. Ставте вподобайки, пишіть у коментах, як вам випуск, підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ і, звісно, донатьте нашим військовим і вірте в Збройні Сили України. Ну а ми з вами побачимося вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!